Ну що, нарешті ми дочекались, цей момент таки настав. Всі, ну не знаю, чи всі, але багато людей чекали з нетерпінням, любили персонажа і нарешті ми зможемо за неї пограти. Анонсували Ліннет. Що може бути краще? У мене справжнє свято. Ну там ще і Лінні, який виявляється не Ліней, і не Лін, а Лінні, най буде, і Фремі якийсь там Нет, якого в трейлері показали в одному костюмі, у грі він у іншому, але той костюм у нього під іншим. Заплутана ситуація, але тепер, на жаль, треба переходити до нудного, а не до прекрасного Фонтейну. Боже, там реально гарні персонажі. На рендерах вони виглядали не. Але в трейлері чи що то таке, вони виглядають прекрасно. Але, знову ж таки, повертаємось до нудного, а саме от до ось цього і до банерів, з яким ось це чудо буде. В чому суть? Давайте одразу про легендарки. Є там дві чудові легендарки – Юла і Клі. Я спочатку хочу поговорити про Клі як про кращого персонажа. Так, давайте спочатку від кращого до гіршого. Якщо ні Юла, ні Клі не підходять вам по вайфу фактору, то вибивати їх не треба. Це не ті персонажі, якими ви будете дамажити мільйони, які будуть вам закривати весь контент і так далі. Але є нюанс щодо Клі. Якщо ваші руки максимально рівні, то Клі буде закривати майже весь контент. Я говорю майже, бо є там всілякі літаючі вороги і тому подібне, до яких Клі просто не дістане.
I found a really
Але в чому суть? Якщо ви навчитесь грати за Клі, якщо ви будете правильно відміняти анімації, якщо ви будете правильно натискати кнопки, якщо ви вкладете якісь ресурси у Клі, то вона реально може показувати себе на дуже високому рівні, і його можна навіть порівнювати з тими Піро ДД, які вважаються кращими за неї. Так, в першу чергу це Хутао, а потім Йоймія. Але це нелегко, розумієте? Грати за Клі дуже важко. Якщо ви зайдете на якихось Клі мейнс і подивитеся ці відео, як справжні мейнери Клі грають, а не якісь люди, які проходять безодню за всіх персонажів у грі, так, і, в принципі, вони вміють грати, але цілком персонажа не розуміють. От Клі-мейнери – це люті люди, вони за цю Клі закриють все, що можна, бо дамаг там дикий, якщо все робити правильно. Але більша частина гравців не буде цього робити, і навіть якщо намагатиметься, то не вийде. Так? Бо з відмінами таке складновато буває. Тому, якщо ви готові вивчати Клі, якщо ви готові грати за неї 24/7, і ви її дуже любите, то так, її можна вибити. Її досить просто зібрати, так, можна і в 2 плюс 2, тільки не АТК плюс АТК, не будьте ідіотами, будь ласка. АТК плюс Піро. Якщо це 2 плюс 2, то АТК плюс Піро. Так? Тобто відьма, не АТК плюс АТК. Ви ж не на 30-му ранзі граєте, правильно?
Також можна відьму їй зібрати, можна Шіменаву їй зібрати. Чудовий персонаж. І в плані зброї вона чудова, бо в неї є, якщо ви там древній гравець, то в неї є крафтова, не крафтова, як івентова зброя Додоко, у неї є пісня мандрівника, у неї є молитва, у неї є Атлас, у неї є Кагура, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тобто Клі хороша. Якщо ви її дуже любите, ви зможете знайти її використання, вона зможе закривати вам безодню навіть, так, без проблем. Бо знову ж таки, закрити безодню можна багатьма персонажами. Але за Клі це робити реально приємно, якщо ви її вивчили і ви смакуєте цим геймплеєм. Якщо воно вам не подобається, якщо ви пробували грати за Клі і думаєте, блін, це незручно, це повільно, це там, не знаю, проблеми з стаміною, проблеми з холдами, треба бути математиком, щоб вейпити, то ні, не вибивайте. Тепер щодо Юли. Юла – це максимально проблемний персонаж. Те, що її штучно затягували, так, не оці ремені на її ногах штучно затягували, ні, затягували з її банером, так. Скільки там не було, я не в курсі, я не слідкував, мені все одно, персонаж ніякий. Ну, вибачте, відверто, персонаж ніякий, бо це фіза. Якщо ви мейнер Юли, ви її дуже любите, хочете C6, то круто, на C6 вона грається. Але біда в тому, що я брав її на стрім, я знову ж таки не мейнер Юли, не професіонал, але це було по швидкості приблизно те саме, що якісь чотирьохзіркові недокачані команди. Так, як якась, наприклад, Сахароза, Пішка, Яо-Яо і Байда. Чотирьохзіркові персонажі недокачані, проходять, в принципі, безодню 12-1 теперішню, так само, як Юла. Воно не відчувається зручно, воно не відчувається якось вау. Оця противна ульта, яку тобі треба настакати, так? І, можливо, тоді воно впаде і критане. Або, можливо, тоді ворог десь телепортнеться і воно впаде просто в кусту. Якщо хочете великих цифр з ульти, то, господи боже, упаси, я це сказав, але вибийте Хутао. За Юлу грати неприємно. Мейнери Юли люблять розповідати, що ось Юла настільки сильна, зручно в відкритому світі бігати, бо все помирає ще до ульти. Я бачив, який дамаг у Юли з руки у відкритому світі. Повірте, більшість персонажів можуть нанести набагато приємніші цифри, і це не мілішники срані, коли тобі треба підбігти прямо під ніс до ворога і намагатись дамажити. Якщо ви реально любите Юлу, ви готові миритись з її мінусами, так, з цією ідіотською ультою, то можете вибивати. Якщо ви новий гравець, ви думаєте, ой, Юла така класна, у неї жирні ляхи, Ну все, ляхи — це все, за що я можу думати, більше мене нічого не цікавить, то заради них можете вибивати, так, заради візуалу, чому б і ні. Але грати за неї біль. Хтось може сказати, я не раз таке чув, що ось в безодні нема якихось ворогів, які прямо там люто контрять Юлу. Серйозно, майже у кожній безодні є роботи, а майже у всіх роботів, не пам'ятаю, чи у всіх, тому кажу майже. Майже у всіх роботів є резист до фізи. У деяких вони люті, в деяких вони такі звичайні, тому дамаг буде набагато менший. Плюс вороги люблять спавнитись хвилями, а Юла не любить цього, так? Для того, щоб вона адекватно дамажила ці хвилі, вам треба якось розраховувати ту ульту, щоб одну хвилю добити звичайними атаками, на іншу хвилю впала ульта. Жах. І ви мені можете сказати, та ти просто тупий, ти не вмієш за неї грати, ти взагалі в цю гру не вмієш грати, так, грай за свого скару кінченого і все. Ну, тут якби факти, але я сидів на стрімах на твічі у людей, які проходять безодню. Там є якийсь на ютубі мейнер Юли, який викладає, звичайно ж, найкраще проходження, але коли він стрімив на твічі і намагався пройти теперішню безодню Юлою, єдине, що я чув у його голосі, це біль. Йому набридло жити, коли він це проходив, розумієте? Реально складно за неї грати. Навіть на C2. Ви можете вибити будь-якого іншого персонажа з C2, наприклад, Райден, вибачте, Скарамуша, Нахіду. І воно буде набагато краще, ніж Юла. Тому, якщо ви сімп, якщо ви її реально любите, то можете отримувати. Для всіх інших я би її не рекомендував. Вона не той персонаж, за якого її деякі видають. Її ульта – це шматок гівна. Те, що вона може нанести якусь цифру для того, щоб ви зайшли в ачівки, подивились там на рекорд, це дуже круто. Але більше вона не може нічого. У безодні вона таких цифр не наносить, як на тих рекордах. Це потрібно розуміти. І на C0 вона також багато не дамажить. Це міф. Для того, щоб вона дамажила, їй потрібно багато критів, їй потрібно багато відновлення, і їй потрібно багато атаки. А ви якось можете це адекватно збалансувати? Я не бачу прямо багато персонажів, ну тобто не бачу багато мейнерів Юли, у яких би вона була прямо ідеальна, щоб і те було, і те було, і те. Десь завжди не вистачало. У когось шансу не вистачає, і він ретраїть по мільйон разів, у когось критдамагу не вистачає через те, що шанс достатній, у когось атака десь загубилась, у когось щось 110 речарджу, і вони такі, мені вистачає. Ой, весь негатив <laughs> вилив саме на Юлу, вибачте, але я не рекомендую її вибивати нікому. Щодо четвірок у банері, то знову ж таки від найкращих до найгірших. Хто найкращий? Однозначно Тома. Як щитовик він не топчик, бо підходить під буквально кількох персонажів. Найкращий варіант це Це випадково вийшло.
To do away with trick detail.
Скарамуш, адже Скарамуш автоатакер, а ще Томи залежать від автоатак, тому під Скару це ідеально, особливо в парі з Беннетом. Під Йоймію це варіант, якщо не знаю, якщо вам треба дід в іншу команду з невідомих причин, а до Йоймії хочеться взяти тоді Тому. Адже в чому прикол? Якщо ви берете до Йоймії діда, то ви берете Юню, а Юня це найкращий саппорт, особливо на C6, під Йоймію. Кращих просто не існує. Якщо ж ви хочете взяти Тому, то вам потрібно брати Беннета. А Беннет, якщо він у багатьох, тим більше він на C5, він гірший, ніж Юня.
Aristocratic etiquette is all just for show. Smile and nod along.
Плюс Беннета хочеться в іншу команду, так?
I was forced to learn all of the rules by heart.
Бо якщо ви поставите діда Юню, у вас звільниться Беннет для того, щоб зробити якусь круту сильну команду в другу половину.
I don't take seriously.
Тому Тома під Йоймію нормальний, використовується під Скару ідеально. Під інших автоатакерів, як Аято, це таке. Вже від ситуації, я назвав такі основні варіанти. Далі є бургерний Тома, який грає у дендрокомандах, вибухають оці бутончики, насіння, кавуни, диньки і так далі. Там він себе показує прекрасно, це ніша, яку він впевнено займає, і там йому поки що рівних немає, я не знаю, як буде з виходом Фонтейну. Тому якщо ви граєте в бургерах, хочете собі томочку, чудово.
You want to learn some Favonius blade work?
Його сузір'я дають, як це називається, quality of life. Сузір'я Томи вам просто покращуватимуть життя. Десь більша тривалість його кнопок, десь більше енергії відновить для того, щоб його можна було нормально забілдити, так, тобто якийсь гібрид між хпшками і енергією. Ну, на C6 бонус до звичайних атак. Сузір'я хороші, персонаж хороший, якщо випаде, молодець. Наступний у цьому банері це Різня або Рейзор. Не знаю, що я сказав Різня, якийсь тупий жарт, вибачте. В чому прикол Рейзора? Ні в чому. Він уже застарів, на превеликий жаль. Все, що він може, з однієї сторони, це бити фізою, але фіза це не мета, фіза це не круто, фіза не дамажить, фіза не універсальна. Я маю на увазі, що воно не працює з усіма персонажами в цій грі. Тому таке, ви можете грати за фіз Рейзора, він навіть вам щось буде проходити тут, без варіантів, але це таке собі. Рейзор тепер найчастіше використовується у дендрокомандах з C6 Беннетом, дендроперсонажем та Гідро. Це непоганий білд, але якщо ви крутите банер і думаєте, блін, отримаю Рейзора і зберу собі таку команду, то скоріше за все у вас нема C6 Беннета. Про Конста я говорити не буду, бо персонаж не грається і який сенс. Є ще там один персонаж, який вийшов відносно недавно, це Міка. У мене Міки нема, але Міка це шматок гівна, це один з найгірших персонажів у цій грі, один з найгірших саппортів, ще й вузько спеціалізованих. Тобто, якщо Фарузан на C6 вирішує всі свої проблеми і стає лютою імбою під Скарамуша і Сяо, якщо Горо просто хороший впродовж усіх його конст, якщо Сара замінюється Фішель спокійно, <laughs> то Міка це мех. І якщо ви хочете Юлу, скоріше за все, ви хочете Міку це 6. Якщо ви готові витрачати на це примогеми впусту, <laughs> то так, вибивайте і Юлу, і Міку собі. Якщо ви не хочете, то почекайте Фонтейну, бо там будуть набагато цікавіші персонажі. Ну, я сподіваюся на те, що там будуть цікавіші персонажі. Як мінімум, Гідрорахонт точно вашому аккаунту не зашкодить. Думаю, так. Якщо вийде Гідрорахонт і буде поганою, то я не знав, розумієте, мені китайці не казали, якою вона буде, тому вибачте. З банерами персонажів, я думаю, завершили. Це найгірший банер за кілька оновлень, навіть у другій половині будуть кращі банери, адже там ви отримаєте хорошого хіллера. І Скарамушек, який просто хороший персонаж, достатньо універсальний, не обов'язковий для аккаунту, але точно кращий, ніж Клі та Юла, навіть простіший, бо за нього можна по відкритому світу як мінімум ганяти, можна арти фармити, можна метеликів збирати, можна швидко дейльки робити, і оце все. Тому перша половина жахлива. І якщо говорити про зброю, то тут, в принципі, та сама ситуація, що і з персонажами. Почну від найгіршої, ой, навпаки, <laughs> від найкращої до найгіршої. Молитва, досить хороша книжечка, це не найкращий варіант на будь-якого персонажа. Найкращою вона є тільки на Мону, здається. На Клі найкращою буде Кагура, адже Клі може завдяки багам, я вам це не казав, але вона може завдяки багам активувати повністю пасивку Кагура. В принципі, так само, як і відьми, так само, як Шименави і ось таких подібних речей. Відповідно, молитва на Клі хороша, але є кращий варіант. Молитва найкраща на Мону, якщо ви будете грати в вейп Моною, але я таких людей, якщо чесно, не знаю, тому все одно. Молитва одна з найкращих книжок на Нінгуан. До речі, у мене є ця зброя, чого я вам її не показую? Молитва одна з найкращих книжок на Нінгуан. Молитва може підійти на Скарамуша, якщо нема Сігни, то молитва це прекрасний варіант, бо вона дає дамаг у всі кнопки, не тільки в автоатаки, адже ви можете навіть з ульти більше бити молитвою, але потрібно розуміти, що Скарамуш качає собі шанс, плюс зброя на шанс, і може вийти ситуація, коли у вас шансу під 100, а дамагу досить мало. Але якщо ви можете забалансити, то молитва на Скару прекрасна. Якщо ви любите грати за Хейдзо як ДД, також можете ставити молитву. Ну і в принципі, якщо ви хочете, то молитву можна ставити на будь-якого каталіста, який хоче дамажити. Або якщо ви хочете, щоб цей каталіст дамажив. Якщо ж це якийсь саппорт, молитва мех. Якщо у вас є інша зброя, то молитва Нормальна. Просто нормальна. На аккаунті вона зайвою не буде, тому най сидить. Яка там ще є зброя? Є ось цей шматок гівна, який у мене щось є на аккаунті, на жаль. Я вибив цей меч, коли він був із Сігною Кадзухи, і тепер дуже сильно жалію, що мені випав саме він, адже цей меч не використовується ніде. Я не граю за Юлу, бо це жах якийсь, а не персонаж. Тому по приколу я інколи ставлю меч на Рейзора, інколи на Сіньянь, але біда в тому, що на Рейзора краще БПшка підходить, особливо під ті арти, які в мене є. Меч жахливий. Якщо ви вибили його на Юлу і перестали за неї грати, ви не маєте просто куди його скинути. Чисто теоретично цей меч можна поставити навіть на Ділюка. Цей меч можна поставити навіть не на фізушників, а на персонажів, які просто хочуть дамажити, виключно через те, що він дає атаку, і плюс пасивка дає ще багато атаки і швидкість ударів. Не дуже хороший цей баф на 12%, але хоча б якийсь. Чисто теоретично ви можете це ставити, але я вам не рекомендую. Для мемів можна. Я, наприклад, ставив на Дехю, яка саппорт під Скарамуша у мене, і вона робила 4 автоатаки, але доки вона робила ці 4 автоатаки, я міг би вже надамажити набагато більше. Ну, таке, я нікому не рекомендую. Далі, у банері є чудовий лучок, який у мене, здається, навіть не прокачаний, ось цей. Він досить хороший, бо дає атаку. Якщо ваш лучник хоче дамажити, ви можете цей лук поставити, але є нюанс. Він буде працювати, якщо персонаж не на полі. Тому на кого це найкращий лук? Правильно, з четвірок це найкращий лук на Фішель. Якщо він на R5, це найсильніший чотирьохзірковий лук для неї. Але саме на R5, це потрібно пам'ятати. Тому, якщо ви будете з якихось невідомих мені причин крутити Сігну Юли, бажаю вам молитву, будь ласка. Повірте, молитва краще. Якщо ви будете крутити цей банер і вам нападає R5 лук, і ви не маєте якоїсь критової зброї на Фішель, то прекрасно. Ставте його і ви будете задоволені. Вона буде дамажити дуже багато, бо фішка це ідеальний персонаж, вона краща за Юлу. Господи, булінг Юли 24/7. Що у нас ще є у банері? У нас у банері є спис Фавонію. Чого я не почав з нього, я не знаю. Спис Фавонію — це найкращий спис у грі. Для саппортів, знову ж таки так, я не про критові. Фавоній — це найкращий спис у грі, того якщо ви можете його вибити, вибивайте. Якщо ви можете вибити 20 штук Фавонію, вибивайте. Якщо ви можете залити 500 круток у цей банер просто заради того, щоб мати кілька Фавоніїв, це чудове рішення. Фавоній імба однозначно на аккаунті корисний. Ось у мене є два прокачені, і що правильно, мені не вистачає. Мені треба ще один, але я, на жаль, лінива срака, і я не качаю їх. Але Фавоній імбулька.
Можете поставити на будь-кого. Можете поставити на Діда, можете поставити на Яо-Яо, на Юню, на Сянлін, якщо у вас нема виделки або у вас якісь проблеми на аккаунті, не суть, ви можете реально це поставити на Сянлін, ви можете це поставити на Шеньхе. Навіть на ранніх етапах, коли ви не вибили собі виделку, ви можете поставити цей лучок, цей спис на Райден. Ну, тобто будь-який персонаж, який саппорт, який носить спис, не відмовиться від Фавонію. Та ж сама Розарія. Тому ви зрозуміли, спис чудовий, вибивайте. Якщо випав лучок R5, можете ставити його на фішку, вона буде задоволена. Я трішки гігачаднув, але то таке. Далі, у цьому банері є досить дивний меч. Оцей імпостер, який виглядає як Фавоній перефарбований, бо розробники вирішили, що ну, а чого б і ні, і так з'їдять, ну, нормально. Ми просто перефарбували меч, дали йому якусь дивну пасивку і зійде. Тут дуже мало МС, тому не думайте, що це підійде на якогось персонажа, такого як Кадзуха, чи Джин, можливо, чи Кукі в МС. Ні-ні-ні-ні. Цей меч тільки на Беннета. Тут базова атака найвища серед четвірок. Вона... А не чекайте, де мій небесний меч? Небесний має 608, це легендарка, цей має 620. Який висновок по цьому мечу? Дуже короткий. Якщо ви можете зібрати на Беннета багато енергії і хочете високу базу, цей мечик чудовий. Ну, якщо у вас немає якогось туману або аквіли. Якщо ж ви хочете на Беннета побільше енергії, то цей меч вам не підійде, і для цього існує або якась небеска, або дайте мені здоров'я, щастя, творчих успіхів, крафтовий меч Сумеру, який я не з отут. Або крафтовий меч Сумеру, який дешевий, який можна залишати на R1, і Беннет буде чудово себе почувати. Тобто, хочете базову атаку і у вас немає легендарки з високою, можете спробувати витягнути цей меч. Але цілеспрямовано, знову ж таки, я би не крутив, тільки заради Фавонію. Що у нас залишається? У нас залишаються дві дивні штучки. Одна з них це дощеріз. Чисто теоретично це досить сильна зброя на Ділюка. Якщо вона на R5, вона може навіть легендарки передамажувати, але хто грає за Ділюка, і тим більше люди, які реально мейнери Ділюка, вони вже давно вибили на нього якусь легендарку або зібрали R5 БПшку, тому дощеріз, на жаль, втратив свою актуальність повністю. Хтось може сказати, можна на Саю в МС використовувати, можна ще там на комусь використовувати. Не можна. Меч поганий, і майже у всіх ситуаціях, ні, не майже, у всіх ситуаціях дощеріз замінюється на щось корисне і на щось сильніше. Тому ні, про дощеріз забули. Ще є там один досить цікавий каталізатор, який має смішну пасивку, який має смішні стати, який має взагалі смішну роль у цій грі, яка полягає тільки в тому, що його ставлять на каталізаторів, таких як Барбара, щоб для мемів бити фізою.
Все. Більше ця штучка ні на кого не підходить. Не те, щоб вона на Барбару підходить, просто мемний каталізатор. Більше він нічого не робить. Виключно через те, що у грі є що? Правильно, пісня мандрівника. Тому для чого вам ставити ось це гівно на персонажа і витрачати ресурси на прокачку, якщо ви маєте пісню мандрівника? Дуже просто. Тому висновок по збройному банеру, він гівно повне. До того ж, молитва випадає зі стандартного банеру, молитва випадає, якщо ви програєте 50 на 50 у збройному банері. Так, якщо у вас її нема, то я співчуваю, якщо ви її там дуже хочете. Але повірте, якщо ви її виб'єте тепер, і потім через 5 круток вона випадково випаде вам зі стандарту, я не знаю, яка у вас буде реакція. Тим більше є пісня мандрівника, так, там є один прок ВМС, який дуже сильно вибішує, але в цілому молитва не коштує тих круток, які на неї ви витратите. Меч на фізу тільки на Юлу підходить, так він лайно повне. Четвірки одна хороша, максимально універсальна, максимально корисна. Лучок ситуативний, меч ситуативний, дощеріз і ось та штучка незрозуміла, отой каталізатор, вони найгірші в цій грі. Банер персонажів жахливий, четвірки поганенькі, Тома якби нормальний, але все інше мех, легендарки Клі хороша, якщо в правильних руках, Юла не знаю я вам що сказати, це реально, на мою думку, найгірші банери, які були за останній час. Тому, якщо ви можете втриматись, якщо це не ваші топ-1 вайфу, збережіть крутки на майбутнє. Навіть я не кажу вам на Скару чи на Кокомі, ні, я кажу вам на майбутнє. Це 4.0, 4.1, 4.2, бо тоді вийдуть і нові персонажі, тоді будуть реранитись, можливо, корисніші персонажі. Ну, не суть. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Я, як завжди, сценарій не писав, просто з голови якихось думок вам накидав, бо мені подобається так. От такий формат, який ніби як подкаст, який ніби як стрім. Чудово, я задоволений. Якщо комусь не подобається, будь ласка, поставте дизлайк, це також допомагає просувати <laughs> відео. Кому сподобалось, то, не знаю, напишіть лайкосик, напишіть лайкосик. Добре, напишіть у коментарях лайкосик і поставте лайк. Все. Я закінчив, дякую за увагу, зустрінемось коли, не знаю.